Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю вас усіх, мої любі, на моєму каналі Неймовірний світ Таро. І, як зазвичай, ми завжди починаємо з картою дня. Щиро вам дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Це допомагає каналу існувати, будемо так казати. Тому що я помітила, що це й було так і до війни, я маю на увазі до повномасштабної і раніше. Український контент завжди дуже важко просувається. І так, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Карта номер 1. У нас паж кубків. Паж кубків говорить про якісь хороші новини, про якісь приємні зустрічі, якийсь легенький флірт, спілкування, підмігання, якісь смайлики. Ви знаєте, це несерйозність, але ваша душа співає, ваша душа, будемо так казати, задоволена. Це, до речі, і ваша, як кажуть, внутрішня дитина. Займіться сьогодні нею, тобто своєю есенцією, своєю душею, своїм внутрішнім світом. Займіться сьогодні, можливо, вашими дітьми, якщо вони у вас є. Прийдеться, можливо, якщо у вас своїх нема, займатися з іншими дітьми. Можливо, якась дитина вразить вас сьогодні. І, як я казала, хороші новини. Карта номер 2. А тут у нас якась боротьба, тобто конкуренція. Сьогодні ви зіштовхнетеся з якоюсь конкуренцією, навіть якщо це тільки вдома. Ви захочете показати своєму чоловікові, що ви кращі, що ви краще все організовуєте, наприклад. Або він захоче показати, і ви влучаєтеся в цю гру. На роботі так само конкуренція на місце. Можливо, ви десь проходите конкурс на якусь посаду, посадовий конкурс, можливо, ще на якийсь конкурс. Це боротьба, це може бути і внутрішня боротьба. Тобто голова думає одне, душа відчуває зовсім інше, тіло хоче третього. Ось тут і порада цієї карти. Наведіть порядок в голові, в душі, в серці і займіться, можливо, навіть своїм тілом. А карта номер 3. А тут у нас іде цей блазень. Блазень – це нульовий аркан, тобто у вас сьогодні можуть виникнути такі ситуації, коли ви, ну як би вам сказати, потенціал у вас є, тому що нульовий аркан говорить про страшенно великий потенціал, про якусь нову роботу.
Тут ви маєте всі можливості абсолютно. Все залежить тільки від вас, чи ви відкриєте цей потенціал свій, чи ви розпакуєте його, чи ви його в собі знайдете. Можливо, ваші якісь таланти. Це з одного боку. З іншого боку, це карта трошечка така несерйозна, несерйозне відношення. Якщо ви, наприклад, з кимось знайомитеся, то це ні до чого серйозного не призведе. Якщо розмова з кимось буде, то це теж буде так несерйозно, так легковажно. Легковажне ставлення до життя у людини може бути. Ось, це може бути і дитина якась, якась тваринка теж може бути. Просто, знаєте, сьогодні так трошечки, можливо, просто розслабитися. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам, прекрасного, чудового і мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.